Йому продовжили тримання під вартою. Що там відбувалося? Розкажіть з перших вуст.
Дивіться, насправді оце от продовження тримання під вартою – це дуже умовний спосіб, що сказано, тому що насправді там продовжили термін досудового слідства із триманням під вартою як такою. Але насправді тут сталася абсолютна фальсифікація судових засідань і тотальне порушення прав людини як таких. Ми були поінформовані завчасу, за тиждень, що о 15:40 в Шевченківському суді буде розгляд клопотання адвокатів Червінського щодо незаконності і безпідставності самої підозри. Ми прийшли на це засідання. Як виявилось, на засіданні немає ані Червінського, ані його не доставлено, ані немає прокурорів. І коли ми почали розбиратися у справі, виявилося, що вони призначили засідання у справі Червінського щодо продовження тримання під вартою в цей день на 12 годину ранку, про що не були повідомлені адвокати Червінського. Тобто ті люди, на роботу яких, на захист яких він має базове право як елементарно, як людина. Виявилося, адвокати не знають, вони доїжджають, немає ніякої інформації, засідання переносять на 14:30, а адвокатів повідомляють 5 по третій, що буде це засідання. Фіксують факт, що адвокатів немає, з ними не можуть сконтактуватися, викликають державного адвоката. Наскільки я розумію, це дуже специфічна особа специфічної структури, яка завжди на підхваті, і далі не допускають на це засідання ні адвокатів Червінського, ні народних депутатів, ні громадськість, все розглядають в закритому абсолютно режимі. І от близько 9-ї вечора, хоча суд працює до 5-ї, вони виносять рішення продовження строків досудового слідства і тримання під вартою. Ще одну річ я наголошу, вона така, знаєте, може і не обов'язкова, але вона свідчить про абсолютну нелюдськість системи. Людям було заборонено в суд з собою мати навіть маленьку пляшечку води. Право на воду, доступ до води – це є одне із базових прав людини. Вони обшуковували всі сумки, намагалися обшукати сумки навіть народних депутатів. В приміщенні немає кондиціонування, там було дико жарко, і вони забороняли мати з собою воду. І оце все склавши докупи, ти розумієш, що це є тотальний просто безпреділ. Адвокатка, одна з адвокатів Червінського каже, що вона на своїй практиці вперше стикається з таким підтасуванням засідань, тому що це засідання мало хоча б бути виставлене на сайті, і воно не мало накладатися на засідання, яке було Сплановане вже тиждень перед цим. І Червінського, по суті, доставляли на засідання на 15:40, те, яке було сплановано, а підпільно його взяли, завели в ту кімнату, де відбувалося ось це абсолютно нелегальне засідання. Ще один факт зазначу, що той адвокат, ми з Михайлом Бондарем неодноразово підходили, пробували підходити до цього псевдоадвоката і казати, що якщо у вас є совість, то, будь ласка, зробіть самовідвід, скажіть, що мають бути адвокати Червінського вчасно повідомлені і що ви не можете займатися цією справою. Він відмовився це зробити. Він два рази нібито затребував час на ознайомлення зі справою, але кілька томів справи він не здатний опрацювати за 2 години. Відповідно, він не був готовий ані захищати Червінського, ані не мав жодної гідності сказати судді, що цього так залишати не можна і що це так не робиться. Громадськість би його захистила. Але я так розумію, що це все комбінаторна схема. Як висновок можу сказати, я спілкувалася із розвідниками, які вчора були так само присутні під залою засідання, куди нікого не пускали, із громадськістю, що коли попередній був розгляд за участі цього судді Бугіля, який відомий своїми абсолютно дикими рішеннями, зокрема і по тітушках, що вони нічого майданівцям не робили, то тоді було дуже публічно все, було висвітлення, і навіть були деякі промови розвідників високого рангу в прямому ефірі. І вони вважають, що судді цього злякалися, їм впаяли, скажімо там, по саме не хочу, можливо, чиновники Офісу президента, бо хто може так прямо впливати на суддів ще в нашій державі. І, відповідно, цього разу вони вирішили зробити підпільні, непублічні засідання з порушенням прав людини. Але я думаю, що це буде ще однією підставою звертатися в Європейський суд з прав людини, щоб цю справу розглядати.